Друзі, я вас всіх радий бачити на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Тіктоком та Інстаграмом motoreplika крапка com. Ви пам'ятаєте, що всі оновлення частіше з'являються в Інстаграмі і Фейсбуці. І, будь ласка, по всім питанням пишіть на наші месенджери, які закріплені до єдиного номера телефону Viber, WhatsApp або Telegram, кому що зручно, тому що на Facebook, Instagram повідомлення не завжди зручно відповідати. Отже, сьогодні цікава буде досить тема нашої розповіді. Це буде Іж сорок дев'ять з боковим причіпом Б П п'ятдесят шість. Наш герой, як ви вже е, прослідкували, ми частіше за все знімаємо спочатку мотоцикл до реставрації, потім фіналізуємо його попередню зборку, тобто те, що ми все виріхтували і готові вже фарбувати, і вже фінальний огляд того мотоцикла, який ми зробили. Також хочу нагадати, що ми дуже рідко торгуємо мотоциклами, які ми відреставрували. Це, ну, виключення з правил, майже всі вони виконуються під замовлення. Отже, тому що є багато питань, що продаєте той чи інший мотоцикл вже готовлений. Ні, не продаємо, це під замовлення зроблено. Отже, що цікавого про Іжа можу розповісти. По-перше, це боковий причіп. Боковий причіп, він доволі рідкий до нього. Не так багато їх було випущено, і знайти в адекватному стані, щоб він був цей цілий, доволі складно. Ще ускладнює роботи по цьому боковому причіпу це його форми. Тобто він кругленький, він штампований, його дуже важко ремонтувати в зв'язку з тим, що ці панелі, звісно, що якийсь станок кліпав ці панелі зі швидкістю дві штуки за хвилину, але в гаражних умовах дуже важко це все ремонтувати. Тут теж на ньому ми трошки схитрували. Ми трошки схитрували, і ми латки, ми їх не латали. Тобто ми не вирізали частину бокового причіпу, а ми робили латки з внутрішньої сторони і приварювали через отвори, які прогнили. Це дозволило нам суттєво скоротити затрати на ремонт бокового причіпу, що, звісно, скажеться на загальній вартості реставрації, а ми ніяк не програли в міцності самої коляски.
Далі, подивіться на це вичудне крило. Воно не те, що здоровезне. Таке враження, що з одного крила можна зробити весь все облицювання на мотоцикл Іж сорок дев'ять. Воно дуже-дуже велике. До речі, коляска вже торсіонна, дуже схожа на М сімдесят два і дуже схожа на всі інші бокові причепи, які використовувалися на іжевських мотоциклах. Думаю, що буде дуже такий красивий в нас мотоцикл. Щодо з приводу внутрішнього оздоблення, тут в нас багато дуже думок, тому що сиді-, сидіння прийшло нерідне, воно прийшло від Іжа п'ятдесят шостого, якось кимось перероблене в сидіння для цього бокового причепу. Нам довелося робити наново спинку. Ми доробимо ще замок для цієї спинки, і звісно, що це все буде перетягнуто, обшито, буде бокові панелі, в колясці тент і лобове скло. Це ми будемо намагатися наблизити до оригіналу і зробити якомога, щоб воно було ближче до оригіналу. Далі перейдемо до мотоциклу і скажемо декілька слів про місце кріплення бокового причепу. Одразу попереджу, що цей мотоцикл він не був облаштований з заводу боковим причепом, тому що роки випуску і бокового причепа, і самого мотоцикла вони відрізняються. Це ми все дооснащували, доробляли, доварювали. І стикнулися з декількома проблемами, що, наприклад, ось тяга ця впирається в раму. Ми робили проушину і трошки її за допомогою втулки продовжували. Далі ми повністю переварили шлицьову частину кріплення задньої частини бокового причепу, передньої. Ми скомбінували з більш пізніх моделей. Це все залишається обварити, зачистити. Буде гарно виглядати. І передню раму, переднє, переднє кріплення тяги рами ми також робили втулку в саму раму і робили нову проушину для того, щоб причепити. Фіналізували це все дійство тим, що виставили розвал і сходження мотоцикла, тобто перевірили, щоб колеса були в осі, щоб мотоцикл нікуди не тягнуло і щоб він стояв відносно рівно. Тут ще, бачите, в нас питання по передньому колесу, про відстані між землею та переднім колесом. Нам доведеться центральну підножку підрізати, просаджувати її трошки вниз, але це будемо робити вже на зібраному мотоциклі, тому що в нас Колеса, які ми використовуємо, вони з лисою резиною. Тобто вони, по-перше, з лисою, по-друге, ще вона трошки приспущена. І таким чином в нас відстань переднього колеса до землі може значно скоротитися. І це також треба враховувати, тому що були вже негативний досвід, коли ми робили бокову підніжку на важкий мотоцикл і не врахували зношеність резини, і таким чином вона почала трошки завалюватися. Тобто не критично, але це можна було все врахувати. По мотоциклу все стандартне, все приведено до ладу, все відрихтовано, все виставлено, все відремонтовано, сидіння і так далі і тому подібне. Якщо є у когось інтерес, яким чином робиться той чи інший агрегат, будь ласка, пишіть в коментарях, я залюбки відповім вам на це. Я не дуже хочу загостряти увагу на самому мотоциклі. Дуже цікавий проєкт, дуже цікавий досвід, тому що ми ще не робили. І Иж сорок дев'ять робили, це все нам відомо. А от бокові причепи до них не робили, ми стикнулися з безліччю питань, проблем і так далі і тому подібне. Щодо ліхтарів, бачите, на ІЖ сорок дев'ять є тільки габарит, нема стоп-сигналу. І замовник в обов'язковому порядку попросив встановити задній ліхтар. Передній габарит є на боковому причепі, а заднього ліхтаря не було, був заводський катафот, тут кріпився. В обов'язковому порядку попросив встановити задній ліхтар. І це для того, щоб можливо було пройти техогляд в європейських країнах. Тобто це ми зробимо без питань. І думаю, що все я сказав, що хотів. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Буде, до речі, дуже цікаве відео. Вийде по Іжу сорок дев'ятому про встановлення сі ді ай запалення вейп, яким ми також е, торгуємо і яке використовуємо дуже часто. На цьому мотоциклі також це буде вставлено. І до нових зустрічей. Ви вже побачите цей мотоцикл в наступних випусках, коли він буде повністю пофарбований і повністю зібраний наново. Дуже дякую за цей перегляд. Ставимо лайки, шеримо, коментуємо. Всім до зустрічі!